Привіт! Раді вас вітати на нашому каналі Вчимо мову. Це онлайн-платформа для вивчення української мови та літератури. І сьогоднішня тема – це спрощення в групах приголосних. Взагалі почнемо з того, що таке спрощення. Це випадання одного зі звуків у групі приголосних, а також один з елементів милозвучності нашої рідної мови. Тобто виникають випадки, коли у словах стоїть підряд декілька приголосних, і ці слова було б важко вимовляти. У таких випадках літери слів випадають. Наприклад, слово «честь». Утворюємо від нього прикметник, і логічно було б «чесний». Але погодьтесь, це важко вимовити. І тому літера Т випадає і виходить прикметник «чесний». Що ж, давайте перейдемо до теорії. Від неї, на жаль, нікуди не дітись. Спрощення в групах приголосних може відбуватися у вимові і письмі, або лише у вимові. Нам потрібно це запам'ятати, оскільки в тестах будуть питання на спрощення. Наприклад, спрощення в групах приголосних треба позначити на письмі в усіх словах рядка. Тобто від нас вимагається знайти слова, у яких спрощення буде відбуватись саме на письмі. Або ж може бути питання на визначення звуків у словах. Наприклад, звук Т є у всіх словах рядка. Розглянемо групи, у яких відбувається спрощення. Для вашої зручності спрощення будуть подані у таблиці, яку я б радила занотувати у свій конспект. Для зручності подальшого повторення цієї теми. Тому що, можливо, я одна така, але якщо я щось вивчаю, то на лекції чи на уроці мені абсолютно все зрозуміло. Я прямо не бачу потреби собі щось занотовувати, я ж все запам'ятала. Але проходить декілька днів і моя пам'ять дає слабину. Тому я привчила себе завжди вести конспект. Але не писати під диктовку, а лише помічати основні моменти, які допоможуть моїй пам'яті. До речі, якщо вам буде цікава тема зведення конспектів, напишіть у коментарях, і я обов'язково зніму для вас відео. Мені є чим поділитися цією темою. Але ми щось відійшли від нашої теми, тож повертаємось до спрощень. І так, перше спрощення, яке ми розглянемо, це у групах приголосних с, т, н, с, т, л. Тут випадає літера Т, як у письмі, так і у вимові. Спрощується до сни та сили відповідно. Наприклад, прикметником від слова «радість» має бути радісний, але погодьтесь, вимовити це складно і незручно, тому літера Т випадає і виходить слово радісний. Так само і словом піст. Не пістний, а пісний. Слово щастя прикметником є не слово щасливий, а слово щасливий. Так само слово область. Який прикметник у нас?
Обласний. Літера Т випадає. Але, як і у будь-якого правила, тут не обійдеться без винятків. Для того, щоб їх було зручніше вивчити та запам'ятати, давайте ми умовно їх розділимо на три групи. Перша група – це слова кістлявий, зап'ясний, пестливий, хвастливий, хвастнути, хворостняк, у яких Т зберігається і на письмі, і у вимові. Наступна група – це числівники 16, 60, 600 та похідні від них. Зверніть увагу на транскрипцію цих слів, тому що у письмі спрощення не відбувається, а спрощується лише у вимові. Це дуже важливо. Вивчіть ці слова, оскільки на тестах можуть бути питання, в яких вам буде потрібно визначити наявність саме звуку у словах. Я вже раніше вам приводила приклад такого питання з тестів. Далі наступна група – це прикметники, утворені від іменників іншомовного походження. Контрастний, баласний, форпостний, компостний, аванпостний та протестний. Давайте перейдемо до наступної групи спрощення. Це спрощення у групі приголосних з д, н, ж, д, н. Випадає літера Д. Тобто спрощується до з, н та ж, д відповідно. Наприклад, слово проїзд. Але проїзний. Літера Д випадає, як і у словах виїзний, під'їзд, під'їзний. Таким самим чином спрощується літера Д і в інших словах з коренем їзд. Також, наприклад, слово тиждень, тижневий. До речі, це слово дуже часто зустрічається в тестах. Наступна група – це група приголосних СКН, ЗКН. Випадає літера К. При творенні дієслів із суфіксом «ну». Тобто ці буквосполучення спрощуються до сини та зини у вимові й на письмі. Наприклад, тиск, тиснути, блиск, блиснути, брязк, бряснути. Але, на жаль, і тут є винятки. Тобто слова, у яких спрощення не відбуваються. Це слова випускний, пропускний, рискнути, вискнути, від слова виск, тоскно, скнара, скніти та споріднених від них словах. У групі приголосних силини випадає літера Л. Наприклад, масло – масний, ремесло – ремісник. У групах приголосних РДЦ та РНЦ випадає літера Д та Н. Наприклад, слова сердечний, серцевий, чернець, ченця. Ще один важливий аспект, який ми маємо розібрати, це коли спрощення в групах приголосних у письмі не відбувається, а відбувається лише у вимові. Це спрощення у групах приголосних СТЦ, СТЧ, СТСК, НСТСК, Т, С, Т, В. Язик можна зламати, вимовляючи це все. Тобто тут логічно, що у вимові спрощуються ці буквосполучення. Наприклад, артист – артистці, невістка – невістці. Тобто у вимові буквосполучення спрощуються. Так само слово невістчин, турист – туристський, студент – студентський, студентство, агент – агентство. Давайте попрактикуємось і таким чином закріпимо наші знання. Це типовий тест цієї теми. Поставте відео на паузу та спробуйте самостійно дати відповідь. А далі я прокоментую кожне слово окремо. Ну що, ви готові? Тоді давайте розбиратись разом. І для початку нам потрібно правильно прочитати питання. Що саме ж від нас вимагають? І так, спрощення у групах приголосних на місці пропуску позначається на письмі в усіх словах рядка. Тобто у всіх словах в рядку має бути спрощення у написанні. І так, варіант А. Перше слово блиснути. У цьому варіанті є спрощення у групі приголосних скни, де випадає літера К при творенні дієслова із суфіксом ну. Згадуємо нашу табличку. Наступне слово улесливий. У цьому слові також відбувається спрощення у групі приголосних с, т, л. Випадає літера Т. Наступне слово очисний. Спрощення відбувається у групі приголосних ситини. Випадає літера Т. Ремісник. Тут спрощення у групі приголосних силини. Випадає літера Л, тобто цей варіант є правильним. Але, як і завжди, давайте ж перевіримо все до кінця. Варіант Б. І перше слово проїзний. Тут спрощення відбувається у групі приголосних з, д, н. Випадає літера Д. Хруснути. У цьому слові також відбувається спрощення, а саме у групі приголосних ситини. Випадає літера Т. Наступне слово баластний. І тут нам би підійшло спрощення у групі приголосних ситини, але це слово виняток, тобто прикметник, утворений від іменника іншомовного походження з кінцевим сити. Тобто іноземне слово баласт, прикметник баластний. Тобто цей варіант неправильний. Наступне слово вісник. У слові також відбувається спрощення, а саме у групі приголосних ситини. Наступний варіант – це варіант В, і перше слово доблесний. Це прикметник від слова доблесть, тобто тут також є спрощення, а саме ситини. Літера Т випадає.
Слово якісний, тут також спрощення с, т, н, іменник слово якість. Наступне слово хресний, тут також спрощення с, т, н. Спрощується до сини. Випускний. Як ми пам'ятаємо, це слово виняток, де спрощення не відбувається. Тобто цей варіант нам не підходить. Варіант Г і перше слово безшелесно. У цьому слові спрощення є, а саме в групі приголосних с, т, н, де літера Т випадає. Наступне слово гігантський. Тут вже цікавіше. Спрощення у групі приголосних н, т, ськ відбувається, але відбувається лише у вимові. А ми згадуємо, що від нас вимагалося у цьому тесті. Знайти варіант, де спрощення відбувається саме на письмі. Тобто цей варіант нам не підходить. Наступне слово виїзний. Тут також відбувається спрощення, а саме у групі приголосних з, д, н випадає літера Д. Наступне слово обласний. Тут спрощення відбувається у групі приголосних с, т, н, випадає літера Т. Варіант Г. І перше слово корисний. Тут все зрозуміло, це спрощення у групі приголосних с, т, н, випадає літера Т. Наступне слово заздрісно. Спрощення у групі приголосних с, т, н. Випадає літера Т. Наступне слово хворостняк. А що це у нас? Правильно, слово виключення. Тому цей варіант нам не підходить. Наступне слово тріснути. Тут спрощення відбувається у групі приголосних с, к, н. Цей тест я розібрала дуже детально для того, щоб ми з вами могли попрактикуватись та ви краще зрозуміли тему спрощення у групах приголосних. Але на тестах у вас буде мало часу і так детально розбирати тест не вийде. Тому найкращим варіантом проходження тестів з цієї теми є якраз вивчення саме слів винятків. Як ви бачили, вони є у кожному, майже у кожному неправильному варіанті. Тому для того, щоб пришвидшити вирішення тесту, ми в першу чергу шукаємо варіанти, у яких є слова-винятки, і таким чином автоматично їх відкидаємо. І нам залишається перевірити лише один чи два варіанти. Тобто тести з цієї теми, перш за все, націлені саме перевірити у вас знання винятків. Що ж, давайте з цією думкою вирішимо ще один тест. Поставте відео на паузу та самостійно визначте правильний варіант.
Ну що, готові? Тоді давайте разом все перевіримо. Варіант А. І ми бачимо перше слово виняток, а саме пестливий. Тобто цей варіант відразу відкидаємо. Варіант Б. Тут слів виключень немає, тож ми поки що його пропустимо. Варіант В. І знов слово виняток хвастнути. Тобто цей варіант нам також не підходить, оскільки у словах-винятках спрощення не відбувається. Варіант Г. Тут винятка немає, але до цього варіанту давайте повернемось трішки пізніше. Варіант Д. Тут слово виняток є, а саме слово баластний, оскільки це прикметник від іменника іншомовного походження. Тобто цей варіант 100% нам не підходить. Зі словами-винятками ми закінчили, тепер повернемось до варіанту Г. Ми його пропустили, оскільки винятків у ньому немає, але оскільки в питанні нас просять знайти саме варіант, у якому у всіх словах у групах приголосних відбувається спрощення саме на письмі, то нам в очі відразу має кинути слово «агентство». Оскільки згадуємо табличку, у групах приголосних с, т, ц, с, т, ч, с, т, ск, н, с, т, ск, н, т, с, т, в <laughs> спрощення відбувається лише у вимові. Тобто цей варіант нам не підходить. Отже, правильна відповідь – це варіант Б. Ну як? Вам вдалося правильно дати відповідь на цей тест? Я вірю, що так. Що ж, давайте все розкладемо по поличкам і підведемо підсумки. Спрощення відбувається. У групах приголосних с, т, н, с, т, л випадає літера Т. Для прикладу, честь, чесний, щастя, щасливий. У групах приголосних здн, ждн випадає літера Д. Виїздити, виїзний, тиждень, тижня. У групах приголосних с, к, н, з, к, н випадає літера К при творенні дієслів зі суфіксом «ну». Бризк – бризкнути, тріск – тріснути. У групах приголосних с, л, н випадає літера Л. Масло – масний, ремесло – ремісник. У групах приголосних р, д, ц, р, н, ц випадають літери Д та Н. Чернець – ченця, сердечний – серцевий. Тепер найголовніше, що ми маємо запам'ятати. Спрощення не відбувається. У словах зап'ясний, кістлявий, пестливий, хвастливий, хваснути, хворостняк, 16, 60, 600 та похідних від них. У прикметниках, утворених від іменників іншомовного походження з кінцевим «ст», відповідний звук не вимовляється. Наприклад, баласт – баластний, компост – компостний, контраст – контрастний, форпост – форпостний, аванпост – аванпостний, протест – протестний.
У групах приголосних С, Т, Ц, С, Т, Ч, С, Т, Ск, Н, С, Т, Ск, Н, Т, С, Т, В. Спрощення відбувається лише у вимові, наголошую, у вимові. Наприклад, артист – артистці, студент – студентський, агент – агентство. У словах вискнути, рискнути, випускний, пропускний, тоскно, скнара, скніти та інших словах, що від них походять. Ми маємо надію, що відео було корисним для вас. Підписуйтесь на наш канал, у нас ще багато корисного. А також пам'ятайте, що кожна ваша вподобайка гріє нам серденько. Дуже скоро ми запускаємо підписку на наші тести та конспекти, що допоможуть вам самостійно та просто готуватись до здачі ЗНО та НМТ. Так що чекайте анонсів у наступних відео.